Бачиш в магазині інтерактивну іграшку і думаєш: о, вона навчить дитину говорити. Але чи насправді це так працює? Інтерактивна іграшка не замінить живого спілкування, це лише інструмент. І ось що важливо знати. Пасивне слухання не розвиває мовлення. Якщо іграшка лише розмовляє, а дитина мовчки слухає, користі нуль. Живе спілкування – ось що головне. Ніщо не замінить мами, тата, які ведуть діалог. Якщо купувати, то правильно. Е, обирай е, такі е, іграшки, які стимулюють дитину відповідати, повторювати, придумувати історії, а не лише натискати кнопки. Головне грати разом. Запитуй дитину, що каже іграшка, а як ти відповіси? Так дитина реально тренується говорити. Інтерактивні іграшки – це просто додаток до живого спілкування, а не чарівна пігулка. Ти теж так думаєш, що вони допоможуть? Напиши у коментарях.